Сьогодні світ проживає у зовсім нелегкий час. Хотів би я сьогодні зупинитися на трохи політичної математики, і щоб ви сказали, як ваше відношення до цього, і друге, сказати добру новину. Вірю, що вам це сподобається. Тому то почнемо. Вітаю вас, друзі! Давно з вами не спілкувався і маю велике бажання поговорити на одну важливу думку, яка, вірю, вам сподобається і буде вам на добро. Але найперше давайте трохи політичних новин. Що сталося декілька днів назад? Міністр оборони Шойгу сказав, що для мобілізації в Росії потрібно триста тисяч солдат. За його словами, українська армія на початку так званої спецоперації мала приблизно двісті одну — двісті дві тисяч солдат. І він сказав, що вбитих солдат українських шістдесят одна тисяча двісті сім людей, ранених сорок дев'ять тисяч триста шістдесят вісім. Коли ми ці цифри додамо, математика не важка, і ми отримаємо сто десять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять людей, солдат, вже не спосібні воювати, по його словам. І армії залишається, по його словам, української дев'яносто одна тисяча чотириста двадцять п'ять солдат. А тепер трохи про армію з Росії. З різних джерел є різні цифри, але приблизно візьмемо середнє число двісті тисяч напали на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І знову беремо, за словами Шойгу, п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім вбито тільки російських солдат. Знову математика. Якщо армія Росії мала двісті тисяч приблизно, вбити п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім солдат, ми віднімаємо. Що виходить? сто дев'яносто чотири тисячі шістдесят три солдати. Тепер ми отримали дві цифри. Коли ми зробили цю математику, армія України нібито має дев'яносто одну тисячу чотириста двадцять п'ять солдат, і армія Росії нібито має сто дев'яносто чотири тисячі шістдесят три солдати. Що я би хотів, щоб ви пороздумали і, можливо, написали це в коментарях. Перше, це як, на вашу думку, ці цифри вам? І друге, нащо другій армії в світі, я так в лапках взяв, мобілізувати триста тисяч солдат, якщо їх є зараз, за словами Шойгу, в два рази більше? Я би хотів почути ваші думки на рахунок цих цифр. І ми знаємо, що президент Росії часто говорив, що все йде по плану. Що ви думаєте так само на рахунок цього? А зараз головна думка. Ми зобов'язані бути спокійні у неспокійному світі.
І далі, і діяти, як діяв Христос. Я хочу ще раз повторити. Ми зобов'язані бути спокійні у неспокійному світі. І багато людей на цьому зупиняються. Я спокійний, мені все в стороні. Але Бог так не закликав. Нам важливо, ми зобов'язані бути спокійні у неспокійний час і діяти, як діяв Христос. Важливо, коли ми є спокійні. Мир, який живе в нас, Бог, який нам дав, ми правильно діємо, і воно є благословінням для інших. Церква – це є як пожарник. Віруюча людина – це є як пожарник. Вона навчена і вона діє. Коли всі панікують, коли горить будинок чи щось стається, пожарник, він іде спокійно в вогонь, тому що він навчений, він знає, як це робити. Тому то кожен брат і сестра, кожен християнин, незалежно якої релігії, якщо ти знаєш Христа, а Він знає тебе, ти повинен діяти, а не мовчати. Пожарник, він є навчений, і він іде спокійно в вогонь і робить свою роботу. Так само і ми, ми повинні допомагати. Тобто виділити свій дорогоцінний час для декого, який нам часто не хватає. Ми повинні допомагати своїми спосібностями, своїми фінансами. Так само просто ми повинні допомагати і показувати добрий приклад, не обманювати, навіть коли це нам в користь, бути справедливими, навіть тоді, коли це нам в мінус. Бог до цього закликає, і в цьому є велике благословіння. Ми повинні любити людей. Так само, як і на словах, так і на ділі ще краще ми повинні діяти. Як важливо бути спокійним у неспокійний час і діяти. Завжди говорити з любов'ю, не промовчати і завжди любити з любов'ю. Коли Бог живе в нас, а Він є любов, то ми тоді зможемо любити людей, а не лише себе. Ми не скажемо, моя хата з краю, я нічого не знаю, а ми будемо діяти, говорити і допомагати. Тому то будьте благословені в цьому, і ви будете щасливі. І Бог вас благословить. Перше ми говорили, пожарник він навчений, тому коли всі панікують, він іде спокійно в вогонь і робить свою роботу. І друге, пожарник знає на те, що він вчився, він знає своє покликання. Кожен християнин або добра людина, вона буде спокійна у неспокійний час, але вона не буде діяти.
А той християнин, чи добра людина, чи громадянин, хто знає своє покликання, він зобов'язаний бути спокійний у неспокійний час і діяти правильно на добро. Будьте благословені! І чудове місце з Біблії хотів би для вас всіх залишити. Филип'ян чотири сім. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки у Христі Ісусі. Я бажаю, щоб чим пошвидше, хто ще не знає Бога, знали Його, молились до Нього, і цей мир вас наповнить, і ви будете благословені. Дякую кожному, хто був сьогодні з нами. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал і разом будемо творити мир. Пам'ятайте, як важливо кожному із нас бути спокійним у неспокійному часі і діяти. Коли у нас всередині є спокій, то ми його можемо відображати для інших людей назовні, які є кругом нас. Пам'ятайте цю річ. Хто ще не підписався, підписуйтесь. До зустрічі!